Всім привіт! І так, що, час гаражних історій. Сьогодні я вам покажу ось отакий акумуляторний пилосос автомобільний фірми Дніпро-М. Моделька ось V C десять B C. сто ват має потужності. Де характеристики зараз вам покажу. Ось о, сто ват потужності, акумулятор дві тисячі ампер. Давайте глянемо, як він виглядає. Не буду брехати, я його вже відкривав, перевіряв. Але ж давайте подивимося. Ось отака сумочка, щоб носити, десь в машинку положити. Шлангочка, куча насадочок. Це колба з фільтром. Насадочка це для видувки. Це для пилісоса самого. Ну, не для пилісоса, а для всасування. Ось це накачувати, е, накачувати матраси, м'ячики чи щось таке. От, шарики. Класна темка. Це щіточка ось на цю надівається. Це якісь теж насадки, я ще теж сам не зрозумів. Сам пилісос, зараз я його розпакую. Така насадочка. Теж щельова. <clears throat> Теж якісь переходнички, треба буде пробувати, що куди. І це для видувки. Е, отак от. І зарядне. Е, блока питання нема. Є інструкція. Так виглядає сам пилосос. Бачите, він якісно виготовлений, з якісного пластику. Приємно тримати його в руках, він не дуже важкий, я не знаю, він приблизно десь кілограмчик, може там, може менше. Я не підскажу. Ну, не важкий. От. Давайте зберу його і зараз попробуємо щось з ним поробити. Давайте спочатку спробую на видув. Вмикається він натисканням кнопки, затисканням десь на секундочку. От, він вмикається і просто потім клацаєте, міняється потужність, три потужності. Перша, друга, третя. Ну, давайте спробуємо, як він гудить. Ну, поїхало, бачите, зеленим. Жовтий і червоний. Це саме мощний, це саме потужний. Ніфіга себе він круто. Я вчора спробував. Пилюку ганяє добре вдома. І вимикається. Так він виглядає, щоб пилососити, зібрав, бачите, колба. Тут знаходиться фільтр і ось така щіточка з насадочкою. Трошки пізніше спробую попилососити, як він пилососить. Хочу помити машину і подивитися, як він здуває водичку з ущелин.
Так що далі буде. Є такі забруднення невеличкі. Пісочок такий. Ну, зараз спробуємо. Давайте включимо. Це перша, друга і третя. Давайте почнемо зразу з третьої швидкості. З самої потужної. Давайте подивимося. Оце два п'ятнишка в мене таких білих тут. А так, наче класно, так, знаєте. Непогано. І чистенько, і нема вже пісочку, десь там ще трошечки можна. Ну, мені подобається. Потужності вистачає. Давайте спробуємо, як він збиває водичку з машини. Я від'єднав колбу, ось таку поставив насадочку. Давайте спробуємо. Давайте сразу на третю. Ще разочок. Три. Да, трошки збив на молдингах. Те, що треба. Ось отакий пилососик від Дніпро-М. Нічого такий. Потужний, видуває, всмоктує нормально. Мені зайшов, повбирав, водичку трошки збив. Все як треба. Мені подобається, так що ставимо лайки, коментуємо. Всім пока!